Вітаю любителів сонячної ягоди на моєму каналі. Сорт винограду Армалага. Посадив я його в селі, так як сюди я дуже рідко приїжджаю і стараюся тут висаджувати такі сорти винограду, щоб їх на зиму не вкривати, стійкі до морозу та хворіб. Один із таких сортів це є сорт Армалага. Колись отримав багато чубуків винограду різних сортів від пана Задранівського Вацлава і розвів собі саджанці і висадив у селі. Це такі як Франтіньяк, Франтіньяк Грі, Армалага. Також багато інших технічних сортів винограду. Що можу сказати про цей сорт? Він себе проявив тільки в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, коли набрав багато старої деревини, зайняв місце на шпалері, велике місце на шпалері зайняв, і тоді він себе проявив. Ягода на смак досить смачна, правда, шкірочка не дуже з'їдається, але смак дуже приємний, простий. На сонці ягода має навіть невеличкий загар. Ну, що сказати, дуже, дуже мені сподобалось тим, що цей виноград не укривний, стійкий до морозу та хворіб. І сподіваюсь з нього отримати дуже гарне вино. Його можна споживати також, як і столовий виноград, і використовувати на виготовлення вина. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.